Вулиця Лесі Курбаса, 5 – це будинок Санделя, один із цікавих зразків львівської сецесії. Фасад будинку симетричний, хоча вхід зміщений трохи вправо. Нижній поверх виконано дуже стримано, прості стіни та довгий балкон, який тягнеться на всю ширину будинку. Вище фасад стає значно декоративнішим. Другий, третій і четвертій поверхи повністю вкриті дрібною майоліковою плиткою. З неї створені орнаментальні смуги між вікнами. Основу малюнку складають кола, які на перетинах утворюють розети, обрамлені стилізованими ліліями. Колірна гамма тепла, у відтінках коричневого та охри, з білими і блакитними акцентами. Це типове рішення для сецесії, яке добре структурує фасад. Ще одна особливість – мінімальні карнізи. Над вікнами немає жодних виступів, а верхній карніз дуже скромний. Таке рішення було новаторським для того часу. Через маленький захист даху та слабкі ринви верхня частина фасаду з часом почала намокати, що призвело до відпадіння частини плитки. Попри це, будинок залишається важливим і стильним прикладом львівської архітектури початку ХХ століття.